Вот, бачите, короче, там стоїть зараз продавець. І ось він показує. Дивіться, дивіться, там, типа, щось грязне, я не можу віддати. Вони кажуть, це не ми, типо, it's not from us, ну, Ми зробили. Він каже, нічого не знають, бо в документах було вказано було вказано, що там є пошкодження. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії в Італії. Дуже багато подводних камня. Дивіться. А, бронював через EasyJet джет собі за 160-600 євро машину на та, 5 днів не Мілі так запізнився, через що він запізнився, скасував сказав, все, ми гроші не вертаємо, що машину віддали комусь другому, там договірі це прописано. Беріть нову. Дали отаку нову, а фєєна тачка, гібриса супер, але вже 380, Ці самі дні, все так само. А в чому подвох? Просто щоб знали? не спішіть бронювати машину. В Італії, ви завжди тут дуже багато є місць. Можна взяти в оренду машину. Дуже дофіга. Тут на кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше ніж забронюєте на сайті. І якщо у вас касується літак, ви просто не ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду. Попередня вас злітає. А дивіться потім, коли берете машину. Обов'язково пройдіть, продивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог. Да? І а, документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. Якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, або потім приїдете. І, можливо, це ще від попередніх, або взагалі дуже давно був деміч такий на машині, і вам все скажуть, то це ви, все з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Вот, бачите, к первача. там стоїть зараз продавець, і ось він показує. Дивіться, дивіться, там типа щось брудне, я не можу відтерти. Він каже: "Це не ми, типа, it's not from us". Як ну, ви зробили? Каже, нічого не знають, типа в документах було вказано, не було вказано, що там є пошкодження, коли брали машину. І от це та проблема, про яку я вам кажу. Ну, соцліці це, це такі любителі по розводнячка. Вже всіх тижнів туди на море, ну, мені от любе дана злаха жисть погана. Також дивіться, щоб ви знали, якщо ви в аеропорту будете знімати машину, там дуже багато, сікска, рубер і так далі, а буде дуже дорого. Трошки, якщо від'їхати, ось таке місце, тут будочки, в арінду, арінду, в А, Все, тут вже можна дешевше зняти. Але питання, типу, як з аеропорта, добратися туди і назад, і все-таки є тут шатлбас, шатлбаса називають, ну крема шутка в аеропорт. Їде тут 10 хвилин з аеропорту до аеропорта і кожні 5-10 хвилин відправляється. Ось ну, такі вам паради прикольні, да? Як зберігаєте, друзям відправляйте, воно ж знадобиться, всі ж всі мають побувати колись в Сицилії, думаю.